Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина бабусина казка. Це соняхи в світі, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх, неозорих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна.
Я дитина вкраїнська, українського роду. Українці то є назва славетного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. Як мені Україну щиро не кохати, вчила мене ненька по-українськи розмовляти. Як мені Україну щиро не любити, вчила, вчили мене по-українськи Господа молити. За свій рідний край і народ я Господа молю. Зіш, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Україна моя співуча, ніжна нене колиска добра, я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україна, ти у нас одна, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати батьківщина, ти ж вона у нас. Е, Хай же мир і дружба поєднає всіх і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля і світла, і ясна, хай рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.
Привітний, світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові, добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій, мій сонячний дім — це моя Україна.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, на глибини світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна, мила, донька я твоя щаслива.